Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за Лисантира на гідрі. Цей герой у нас нещодавно був на злитті, я не планував робити злиття, але сталося так, так склались обставини, що я зробив на нього злиття, та й ще й зробив на нього п'ятизіркову душу. Врешті-решт прокачав, залив книжечками, дав талантики для того, щоб зробити для тебе відосик. Приємного перегляду, а ми починаємо. Перед тим, як ми перейдемо до команди на гідру, а сьогодні він буде тільки на гідрі, адже самі навички, самі розробники кажуть нам, що цей герой спеціально розроблявся для гідри. Давайте ми пробіжимось дуже швиденько по його навичках, а точніше по його коефіцієнтах, бо що його роблять навички, ти можеш прочитати і сам. Автоатака б'є два рази, коефіцієнт на кожен удар складає 1,55, тобто по факту 3,1 за навичку складає тут коефіцієнт загальний. А2 атакує два рази, одну ціль, 20% повторити атаку. Коефіцієнт на кожен удар складає 2,5. Взагалом за навичку складає п'ятірка або 7,5, якщо 20% прокне, так що це досить і досить круто. Плюс він цією навичкою б'є постійно, коли його блендерять, так? Доєднується, коли він доєднується до атаки союзників. І це досить круто, того що саме більша шкода в нього саме вилітає з А2. Далі А3 б'є два рази, коефіцієнт на кожен удар в нього складає 1,9, тобто 3,8 за навичку. Чи це багато? Це не багато, але тут він більше нас цікавить тим, що він вміє накладати зменшення швидкості та слабкість. Це ті дебафи, які нам дуже і дуже потрібні на гідрі. Плюс цікава пасивочка, де він збільшує власний захист за кожен бонус на собі. Про що це нам говорить? Про те, що потрібно робити команду таку, щоб на ньому було багатько бонусів. Окей, запам'ятали? Запам'ятали. Плюс ігнорує життєдайний бар'єр. Це ось цей білий щиток, який накладає відповідно голова клінсер, так, яку потрібно провокувати. І щит союзників також ігнорує, накладає у нас хто? Танкова голова. Було б прикольно, якби він ігнорував не життєдайний бар'єр, а отруйну хмару, тоді б взагалі була б імба. Зараз ми переходимо до нашої команди, і я буду розказувати, чому саме таку команду я обрав, і дивимось. Це у нас, друзі, третя гідра. Бій уже відбувся, я буду вам перемотками показувати якісь моментики.
На мою думку, це одна із самих об'єктивних і правильних команд для того, щоб протестити і побачити, наскільки хороший Лисантир. Єдине, що я тут не доробив, я не змінив дар на Харемі, так, бо на Харемі вівця, а відповідно на Лисантирові Терези, як багато хто на них говорить. Гнів природи називається цей дар. Чому не міняв? Того, що мені потрібно, це мій основний аккаунт, мені потрібно було вже міняти за рубінчики, а як ти можеш побачити, 600 рубінчиків, ну, немає. Тому Харема, вибачай, але Харема буде з вівцею. Далі, що у нас по складу команди? Я зробив таку команду, щоб Мікага блендерила постійно всіх плюс Хариму, доєднувалась до атаки. Далі я зробив так, щоб капелюшник постійно блендерив, доєднувався до атаки LysanthirLysanthir, тобто 2 на 2, так? Плюс я сюди дав Подрика, який буде блендерити, як і Мікага, всіх. І, відповідно, дав ще одного саппорта у вигляді Уго. Тут дуже чудово, того що по факту тут є все, що потрібно для того, щоб набивати багато шкоди. Замість Подрика, відповідно, можна було б взяти когось іншого, хто має збільшення захисту, але я все ж таки вирішив обрати Подрика, бо він не тільки дає баф захисту, а й, відповідно, дає ще залив, клінс, блендер і багато-багато чого корисного. Далі Мікага, блендер, продовження бафів і призив Хареми. Капелюшник у нас має замовляння, плюс слабкість, плюс блендер, плюс заповнення шкали ходу, продовження бафів. Лисантир і, відповідно, Харема у нас ДД. Має лисантир зменшення швидкості, плюс також додатково може накласти слабкість, а слабкість на високих гідрах досить і досить круто бустить шкоду. Харема, що має зменшення атаки, плюс має провок і шкоду. А Уго блок бонусів, розломчик підхіл. Погнали дивитися, як вони будуть змагатися у нас на третій гідрі. Це не четверта, це третя гідра. Чому я не тестив його на четвертій гідрі? По одній простій причині, що я хотів зберегти результат і, відповідно, на четверту гідру вже йти з Крундою. Тому зараз подивимось, який результат вони змогли набити. А ти можеш зараз написати в коментарі, на твою думку, хто більше надамажить: Харіма чи Лисантир. На мою думку, тут більш-менш об'єктивно мало бути правильно, того що Харіму блендерить Мікага, а відповідно капелюшник блендерить Лисантира. Тут початок бою, нічого цікавого, вони починають розбафуватись. Скажу зразу, єдиний нюансик, що тут я трішки не доробив, це те, що у мене Подрик без талантів, і він постійно кидав на один хід збільшення захисту. І бували моменти, коли ось зараз, наприклад, Лисантир ходить, І все. І на наступні блендери або ще щось у нього немає збільшення захисту. Ось це єдиний мінус. Так? Тобто Подрику потрібно прокачати талантики, щоб його збільшення захисту прокало на два ходи. Далі, щоб капелюшник продовжував ці бафи, і, відповідно, Мікага час від часу також з А2 продовжувала бафи, і наші ДД були постійно під бафами. І це, ну, єдиний нюансик, який я не доробив, ну, бо просто немає ресурсів стільки, щоб прокачати всім таланти. Тут що капелюшник без талантів, що, відповідно, Подрик без талантів. Так, давайте ми перейдемо вже десь трішки далі. Що Харема, що LysanthirLysanthir, вони на дистанції починають більше дамажити, того що LysanthirLysanthir збільшує свою шкоду, коли союзника проковтують на 10%, з А2 тільки збільшує шкоду, максимум 50%. Тобто потрібно, щоб 5 разів відповідно проковтнули нашого героя, і тоді LysanthirLysanthir максимально розкриється. А Харема хоче збільшити свій захист за допомогою А2. Тому на початку вони не дуже дамажать. Тут бачимо, що 45 ходів, 160 мільйончиків. Спочатку, чесно скажу, як я починав грати, я грав щось на авто, щось трішки руками. Мені не сподобалось, що на авто Подрик і капелюшник при виставлених пресетах трішки ходили не так, як мені хотілося. Тобто Подрика, коли було доступно А3, то він чомусь не хотів його юзати, а ходив з автоатаки. Ось я замітив, що коли на ньому було збільшення швидкості, то він не хотів А3 юзати на всіх, ось, а відповідно ходив з автоатаки. Тому я трішки грав на авто, трішки грав руками. На авто грав тоді, коли не було голови страху, ну, щоб вони просто страх не ловили. По факту тут є аж цілих 4 клінса в команді. Тобто це капелюшник клінсер, так, він зменшує тривалість штрафів, плюс Подрик, плюс, відповідно, Мікага, вони клінсери. І ще в додаток Уго вміє підхилювати. За рахунок пасивочки Хареми тут можна не боятися і можна, відповідно, не брати сюди героя з воскресінням. Ось, ну, хіба що може вбитися об відбиття, так? Тобто тут потрібно, можна і на швидкому бою грати цією командою, якщо її трішки доробити, там докачати талантики і, відповідно, виставити правильно пресети і виставити правильні швидкостя, щоб вони гарно ходили і наші ДД були постійно під всіма потрібними бафами. Ось так. Ну що тут дивимось? Он вдарив і майже демеджу не пройшло з А3, так? Тобто там навіть один мільйончик не пройшов. Але чого? Того, що не було зменшення захисту. Тут ось б'є по голові страху по 250 тисяч з блендера. Ну, давай подивимося, що тут зараз вони зможуть збрити. Ні, не було зменшення захисту, і вони не змогли збрити голову страху. Цікаво, чи це damage буститься, коли Лисантира проковтують. Ну, не знати. Чи буститься? Давайте переходимо далі. 65-й хід, 212 мільйончиків. Тут уже вони мали потихеньку набирати свої оберти. Так, дивимось на Лисантирові. Дуже часто на ньому є 5 бафів, і це збільшує його шкоду, і це досить і досить круто. Ідемо далі. 83-й хід, 268 мільйончиків, так. 95-й хід уже 342 мільйончики. Щоби щось хотілося б мені показати, як Лисантир вміє бити. Давайте десь 42 хвилина, тут був досить-досить цікавий момент. Зараз ми побачимо на damage, який вилітає від Лисантира. Дивимося, Лисантир зараз знаходиться під збільшення критичної шкоди і збільшення захисту. Ось тут ходить капелюшник з А2 і, відповідно, зараз буде призивати до бою Лисантира. Якщо я не помиляюсь, тут має летіти в ліву голову. Давайте я камеру приховаю і ми будемо дивитися. 408, 655 тисяч. Ось такий damage він зміг тут дати. З однієї сторони, ніби невеликий, але на дистанції, особливо по відрублених головах, ні, блендеру ще немає, він досить непогано так продамажував. Так, а ну давайте, куди я тут буду ціляти? У голову страху. Так, постараємось зараз ловити моменти, коли буде бити Лисантир. Він б'є перед Харимою. Тут вони б'ють зараз чисто по слабкості, розломчика немає зменшення захисту. Що ми бачимо по 200 тисяч. Харима 373 тисячі вдарила. Тобто, ну, чуть-чуть краще він блендериться, ніж Харима. Так, ідемо далі. Ще б якийсь цікавий моментик. Але тут, ну, не получалось якихось цікавих моментів назбирати, так, того, що Харима червона, а відповідно Лисантир зелений. Це в команді, в тандемі дуже чудово, того що їм без різниці, які є голови. Але щоб порівняти damage по одній голові, ну, трішки важковато. Тут я дивлюся, чи потрібно мені продовжувати. Так, я продовжую бонуси, щоб ДД вже були постійно, відповідно, під бафами. І давайте ми будемо далі переходити. Тут Харима щось б'є-б'є. Он 900 тисяч. Можливо, зараз Лисантир приєднається. Лисантир приєднується.
Лям 100. Тобто він от по однакових умовах він перегнав Хариму як блендерист. Так, засвітилось 1000 ходів, уже вони надамажили 500 мільйончиків. Переходимо, давайте вже в кінець бою. 570, 580, 600 мільйончиків. 112 і, відповідно, кінцевий результат. Камеру приховую, дивимось. Капелюшник 97 мільйончиків надамажив за рахунок замовляння. Лисантир 257,5 мільйончиків і Харема 230 мільйончиків відповідно. Ну, звісно ж таки, якщо Харемі поміняти дар, то Харема тут догнала і, напевно, перегнала Лисантира. Так? Давайте ми зараз будемо переходити до наших героїв і подивимось, хто і в що був одягнутий. Так, Леді Мікаге стандартна, одягнута все додаткового ходу, по факту все. Її параметри можете побачити ось тут: трішки швидкості, трішки точності, трішки живучості. Все. Правильно було б леді Мікаге одягати в 9 частинок збереження, але, на жаль, в мене тут такого немає. Ну, не маю можливості її одягнути в 9 частинок збереження. Далі, Подрик. Подрика я одягнув 9 частинок збереження. Давайте леді Мікаге покажу таланти ось тут. Подрик без талантів, і це дуже паршиво, того що ось цей талант на продовження бонусів йому дуже-дуже його не вистачало. Подрик одягнутий в мене 9 частинок збереження, багато бафів накладає, і це бустить шкоду нашої команди. По загальних параметрах трішки швидкості, трішки живучості, все. Більше йому нічого не потрібно. Реліквію дав книгу Некротуса, щоб він ще більше заповнював шкалу ходу і, відповідно, цим самим пришвидшував нашу команду. Далі. Навіжений капелюшник, одягнув його аж в цілих три сети. Це сет реакції, один сет імпульсивності, три частинки збереження, чисто щоб набрати йому швидкість і, відповідно, дати трішки здоров'я. Знову ж таки, він без талантів, я йому здоров'я хотів дати, того що ні зубок, нічого, ні господаря війни немає, я боявся, що він може просто від'їхати. Далі, що по параметрах у капелюшника? Трішки швидкості, трішки живучості і відповідна точність на гідру, на яку ви хочете водити. Якщо ми візьмемо відповідно залу гідри, то тут в нього точності аж забагато і ось така швидкість. Більше йому ніяких параметрів не потрібно. Тут ось навіть Глівчик міг ще доставити, але глівчика немає і навіть не став доточувати на 16 стяг. Ідемо далі. Йдемо далі. Уго. Уго на сьогоднішній момент, якщо ви використовуєте на гідрі, є один толковий сет, ну не толковий, один з топових сетів — це 9 частинок нестримності. Союзники задають на 5% більше шкоди за кожен штраф, накладений спорядженим героєм. Тобто Уго не тільки тепер дебафер, а вона ще й бустить шкоду своїм сетом. Так що якщо є у вас можливість одягнути в 9 частинок, сміло одягайте. Плюс додатково вона ще вміє накладати і паразит, плюс тут 2 дебафи, плюс капелюшник може ці дебафи розсіяти, ну ви зрозуміли. Тобто досить і досить гарно бустить шкоду нашої команди. Харема. Харема одягнута чисто як ДД від захисту, сет на ігнор, сет летальності, сет швидкості і одна частинка з збереження. Вона в мене на аренку в кам'яній шкірі, але там стати трішки гірші, тому я все ж таки вирішив її плотно так одягнути. По загальних параметрах дивимось Харема. 7600 захисту, на дистанції вона їх перетворює в 15 тисяч захисту, вона подвоює свій захист. 257 швидкості, 328 критичної шкоди. Точність трішки не вистачає, я поставив в лідери Мікагу і точності було достатньо. Якби тут було трішки більше точності, то відповідно стояв би LysanthirLysanthir в лідерах. Якщо ми оберемо гідру, то тут ще нам плюсується 20 швидкості, 30 критичної шкоди, 20 ігнору плюс, ну ви самі бачите, що плюсується. Зала ще в мене там не на фул прокачана, там якийсь опір не прокачаний, і атака не прокачана, якщо я не помиляюсь. Далі, реліквію дав згубний пазур. Правильніше було б дати одній Харімі і Лисантирові котячий погляд, але все ж таки я вже не хотів так імбалансно їх бустити, так, того що ну, ніхто не буде перекидати котячий погляд на Хариму або на Лисантира, чисто щоб вони пофармили гідру. Тому дав згубний пазур без камінчика, таланти ось такі, чисто аренні таланти. За зубки не забуваємо, того що може навіть Харима від'їхати. Далі, друзі, Лисантир. Лисантира таланти виглядають наступним чином, також недокачені. Щоб докачати, йому можна було б давати на продовження штрафів плюс продовження бафів. Чого? Того, що він сам на себе може накидати відповідно збільшення критичної шкоди. Що у нього по сетах? Я йому дав такий трішки плотненький сет, щоб Хареми було більше захисту, бо вона його подвоює, а тут, щоб було менше захисту, але більше критичної шкоди. Щоб, відповідно, його призивав капелюшник до бою. Сет. Кам'яна шкіра тут одна частинка, чисто через те, що тут саме більше захисту. Далі сет розправи і сет летальності. Ось тут саме більше, що є в мене на захист, відповідно, від вищих ельфів. По загальних параметрах. Тут, відповідно, на критичну шкоду, тут, відповідно, на захист. Але за рахунок того, що цей стяг ще плюсує нам точність, то точності в нього було достатньо для того, щоб він накладав свої дебафи і розганяв свою і шкоду команди. По загальних параметрах 6600 захисту, 268 швидкості і майже 400 критичної шкоди. Якщо ми візьмемо на гідру, тицнемо, то параметри стануть наступні: 7000 захисту, 425 критичної шкоди, 363 точності плюс аура Мікаги. По факту йому і без аури Мікаги достатньо точності на третю гідру. Ось такі стати. Знову ж таки, згубний пазур без камінчика, дар, друзі, гнів природи. Якби в мене була можливість змінити дар на гнів природи на Харемі і протестити, було б чудово. Але, ну, було би трішки в Хареми більше демеджу. Я думаю, що Харема потенційно перегнала б його. Ось такий, друзі, тест. Чесно скажу, не пожалів, що зробив злиття. Подобається мені на рівні Тора. Чому, пояснюю? Того, що Тор, так, він має масухи, Тор прикольний тим, що він має баф атаки, збільшення критичної шкоди, але проблема в чому? Зараз в команди на гідру, якщо ви хочете набивати багато шкоди, то не потрібно брати героя з Воскресінням, того що він займає слот. Або це герой з Воскресінням, який робить ще щось, наприклад, як Сенна, так? Ось, і Тор худенький герой, Тор може від'їжджати просто-напросто на автобою, від'їжджати від гідри і не вистоювати всі ходи. Лисантир, відповідно, це герой захисту, відповідно, в нього є більше живучості, а дамажить він так само, як і Тор. Але їх не можна порівнювати, того що вони різні герої. Тор хоче, щоб його перезаряджали, а Лисантир хоче, щоб його блендерили. І ось в чому різниця. Ось таку команду я склав, ось такий демедж. Мене він приємно здивував. Я так думаю, що він буде в мене на постійній основі бігати на гідру, ще не вирішив точно на яку. Ось, але ось такі тести і дамаг мені подобається. Напиши в коментарях, чи ти робив дане злиття, чи використовуєш, і чи взагалі подобається тобі лисантир на гідрі. Якщо сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.